Музикант, композитор, бандурист, діджей, засновник гурту «Шпилясті кобзарі» Ярослав Джусь, гість нашої студії сьогодні. Отак музично ми почали сьогодні нашу передачу. Вітаю, Ярославе.
Доброго дня.
Бандура, яка може звучати інакше, ніж ми звикли чути і бачити виконання. Взагалі, що тебе спонукало от інакше поглянути на цей інструмент? От чому так?
В першу чергу, мабуть, взагалі перше знайомство, яке мене вразило і здивувало, коли я почув цей інструмент по радіо. От, мене реально захопив його звук, і я подумав, ну, дійсно, це родзинка нашого народу, нашої культури. Він унікальний за звуком і за можливостями. Зацікавився, вступив в кобзарську школу в Стрітівку. І згодом, навчаючись у свого викладача, він мені радив імпровізувати, писати свої твори, так як я раніше писав для фортепіано. От, а для бандури ніколи не пробував це робити. Коли вже переграв частково репертуар, який стандартний дають всім в школі, і народні твори, і класичні, і українських авторів, і трошки закордонних, почав пробувати, ну, експериментувати, бо вирішив, що цього репертуару недостатньо. Тому що часто виступав з колегами на концертах, їздив по різним навчальним закладам і бачив реакцію дітей на народну пісню, і коли звучить на бандурі Металіка або якийсь відомий хіт. Тобто це зразу овації, це просто зал вибухав оплесками, тобто це якийсь такий зв'язок з різними субкультурами, з молоддю, які, як, яких надихає таке, і які потім теж долучаються до цього.
Тобто для тебе не стоїть взагалі питання про актуальність цього і сучасність цього інструменту. Тобто, що на ньому можна грати лише там, не знаю, думи, історичні пісні і так далі.
На ньому можна грати все. От, і дуже прикро, коли багато українців досі навіть не знають, як він виглядає, бо я от того літа робив просто опитування, вийшов собі з камерою на Хрещатик. Ну, там був один проект і просто питав у людей, що таке бандура. Так люди не те, що не знають, як він виглядає, вони плутають її з балалайкою, кажуть, що бандура – це взагалі футболіст, ну там є якийсь бандура. От, е- порівнюють її з будь-чим, говорять, що вона родом з Азії чи з Італії, навіть не знають, що вона український інструмент. То от, ну, яка вже може бути мова про те, ну, чи знають вони, що вона сучасна?
Про актуальність чи не актуальність. А як твої колеги старші, такі більш консервативні або традиціоналісти в, бан...
Да, от.
в кобзарському, зокрема, мистецтві ставляться до таких експериментів?
Ну, ви знаєте, я не чув, власне, багато якогось негативу, ну, принаймні мені в очі цього не говорили. Є певна, певне судження цих, скажімо так, от корифеїв, вже більш людей старшого віку, що Ну, так осучаснювати, як ми, не можна, бо це ми, типу, там поплюжимо традиційну культуру. Але е, якщо це йдеться просто про пересічних українців, да, то, на жаль, небагато навіть знають, яка різниця між старосвітським інструментом і народним, що це не такий вже старий інструмент, п'ятдесяті роки, тобто він абсолютно сучасний. Просто про це не всі знають. А люди старшого віку не завжди сприймають, наприклад, те, що ми виступаємо в джинсах, або те, що там... Ну, от я запитував буквально на днях, говорив з одним майстром бандури і питав, кажу, конструктивна критика, ми молоді, ми не вважаємо себе якимись там суперкрутими музикантами, ми прагнемо до змін, порадьте нам що і як. Каже, не можна виходити на сцену і тримати бандуру на плечі. Ну, і все. Тобто немає якихось реальних порад. Я, наприклад, коли створював свій колектив шпилястих, так, я розумів, що вони не, ще не великі і недостатньо такі професіонали високого рівня, але я дивився на цей проект більш глобально, більш всеохоплююче. Я далекоглядно на нього дивився, я уявляв, яка буде реакція молоді, якщо вони підуть на шоу. Я готував їх номер під шоу. От, ті, хто зрозуміли, зараз захоплені, вдячні нам, є послідовники. От, а ті, хто вважають, що головне тільки це, щоб правильно стояла рука і що там трошки в когось не такий темп, то це все можна змінити. Головне, щоб була ідея і щоб вона до чогось прийшла.
Ну, ти бачиш, молоді цікаво це, от займатися?
Надзвичайно. Бандура з'явилась в нічних клубах. Ну, такого не було. Я не знаю, хтось вважає, що це теж погано. Ну, тобто, я можу провести паралель бандуристів всіх в Україні, да? Паралель провести з нашою країною загалом. Тобто, у нас серед бандуристів ну, всі один одного сварять. Ті такі, ті, ті погані, ті не так роблять, ті не так. А як робити, до чого йти, якоїсь спільної думки, на жаль, немає.
Немає.
Я намагаюся, як, як можу, популяризувати цей інструмент. Ну, от часто кажуть, що Ярослав, ти граєш гарно, на достойному рівні, а хлопці в тебе такі розбишаки. Я кажу, різні проекти, кажу, радьте, що до чого. От спільної думки немає, як от немає в країні. От, а хочеться, щоб <laughs> об'єднувалось.
Щоб була якась.
Да.
Ну, спільна думка, яка реалізувалася, або, або індивідуальна думка, це оцей збірничок нот для бандури. Він так має досить сучасний вигляд. Я прошу показати нашим телеглядачам його. Для чого? Хіба немає у нас збірок із нотами?
З нотами насправді ситуація така ж практично трагічна, як і з виготовленням бандур, але трошки краще. Проблема в тому, що єдиний магазин нотний в Києві на Хрещатику, давно вже його немає. Я сам пам'ятаю, як я туди приходив і як грав там на роялі, а зараз там відіван чи щось ще. І взагалі ноти офіційно на державному рівні не розповсюджуються. Тобто для бандури ноти, слава Богу, видають, багато є ентузіастів за свій рахунок, знаходять спонсорів. От, але е, наша мета була е, зробити це якісно, на рівні, концептуально, в трендах саме сучасності, щоб, окрім того, що е, збірка була підкріплена е, сучасним репертуаром, там є авторські твори і є світові хіти, дванадцять інструментальних композицій.
То вона була і зовні приємна на дотик, цікава дітям. Ну, тобто, я не один місяць над цим працював і насправді пишаюсь цим, бо аналогів немає.
Ти викладав трошки, так? Чи викладаєш і зараз?
Викладаю в кобзарській школі, да.
В кобзарській школі.
От, е, в тій, якій вчився, от, ну, закінчив Драгоманова, потім прийшов туди. От, і
От чи ти помічаєш, вибач, я так навздогін, помічаєш, що учні, ну, молодші, очевидно, від тебе діти, які зараз займаються з бандурами, вони десь намагаються копіювати теж там, ну, манеру, використовувати ідею там, осучаснення.
є таке, і я скажу, що ми...
Це добре?
А що поганого? <laughs> Ну, знаєте, часто говорять, що е, от ви робите сучасне, значить все, ви не признаєте старовинний репертуар, ви не поважаєте класику. Я все переграв в житті. Я е, у свого викладача вчився два роки на старосвітській кобзі Остапа Вереса. Я також грав думи, я дуже люблю, я надзвичайно поважаю людей, які відстоюють і підтримують традицію в чистому вигляді. Але світ рухається вперед, все рухається вперед, і чому не експериментувати? Тобто не тільки діти. З того часу, як ми виступали на шоу, пройшов вже не один рік і з'явилось чимало бендів вже. Залучають бандуру з гітарами, з перкусією, з різними і видами і різними інструментами, синтезують її з електронною музикою. Ну, це, це прекрасно.
В одному з інтерв'ю ти кажеш, є багато свідомих патріотично налаштованих людей, але таке враження, що вони живуть не в сучасному світі. Це, власне, про це йдеться, що ми десь законсервовані у своїй культурі, що ми любимо культуру, і там, я не знаю, пісні, які були записані сто років тому, але не сто п'ятдесят і, і, і не п'ятдесят років тому. Тобто є якийсь, начебто, еталон, який популяризувався навіть за радянської влади, так, от, української культури, і, і зараз за межі його виходити дуже боляче, і прощатися з ним дуже боляче.
Угу. Ну, якщо чесно, я не пригадаю, що це малося на увазі, в якому це було інтерв'ю, але я думаю, що я говорив про такі речі, що от патріоти, вони якби гуртуються в свої осередки, збираються, кожен по-своєму правий, кожен по-своєму доносить якісь правильні думки, по суті, як і на Майдані. Але е, в чому проблема, що в них немає ніякого зв'язку е, з мільйонами інших українців. От навіть взяти соціальну мережу. От я заходжу в групи, де я є, якісь там свідомі, патріотичні, у них дуже класна інформація, дуже цікаво, свіжо. А потім заходжу до інших друзів просто на стіну і бачу там котиків, собачок. Тобто, ну, очевидно, що величезна маса людей, мільйони реальної молоді, які, до яких не доходить ця інформація, бо де, дечому патріоти ці є категоричними, і я їх теж розумію, там, особливо на Західній Україні, в дечому вони є занадто принциповими, коли вони не дуже розуміють, наприклад, російськомовних або їх взагалі не сприймають. От я сам, я корінной київлянин, я прекрасно володію русским, і якби до дев'ятого класу взагалі був мало таким свідомим, хоч мене мама виховувала в патріотичному дусі, але якби я не сильно переймався всіми цими проблемами. І от, наприклад,
А чому почав перейматися?
Познайомився з бандурою, познайомився з, ближче з історією України, з правдивою. Я дізнався багато чого від кобзаря Василя Литвина в кобзарській школі, він мені багато чого розповідав, не тільки він, а взагалі мої викладачі, наставники. Дізнався більше про нашу мову, про її правдивий, правдивий складний шлях, про її заборони. Це все мене надихало і, ну, спонукало до якихось дій, до яких гуртування людей. От.
Батьки впливали якось на це?
Ну, от моя мама, вона мене одна виховувала, вона мене ніколи, ну, не наштовхувала, скажімо так, примусово, не вчила, не заставляла. Вона слухала, вислуховувала мене, радила, надихала, підтримувала все. От. Але вона теж не була, ну вона теж киянка, і бабуся в мене якби з Києва, тобто, ну, у нас не було такого, знаєте, як на Волинь.
Затятого
Да, хоча наші далекі предки саме з Волині. От. Але справа в тому, що е, от якщо ще трошки відійти від теми бандури, а взяти більш глобально, наприклад, події на Майдані, для мене було знаком змін, коли я почув російською «Слава Україні». От, е, я якби навіть чекав цього моменту, і я вірив, що таке трапиться. Тобто, коли е, зникне оце розділення, яке примусово відбувається у владі, да, коли реально е, не треба буде пояснювати, хто такий повстанець, я от колись ще давно думав, коли ця тема теж мусолилась політиками, хто такі УПА і що, я думав як музикант, кажу, візьміть, послухайте їхні пісні, от просто послухайте пісні повстанської армії, нічого не треба, от послухайте і скажіть, чи дійсно такі люди могли робити такі речі, які ви говорите.
мовне.
І от тепер нові повстанці, як ти говорив на днях, це футбольні фанати, так? Це звичайні кияни, це люди, які володіють російською, але при тому люблять свою країну, і що ніякі ці заклики, що там, де русський язик, там Росія. Тобто абсолютно це не так. Україна інша, українці інші. От, і оце для мене було знаково цей момент.
Ну, це, очевидно, формування нових реалій. Після паузи продовжимо про це розмову. Ярослав Джусь, музикант, композитор, бандурист, можна тебе бандуристом називати, керівник гурту «Шпилясті кобзарі», гостює сьогодні у нас у студії. Ну, раз рушниця є, то вона повинна стріляти, хоч разок, другий. Перший твір ти виконував на початку програми, це був авторський твір, так?
Угу.
Фантазія, фантазія весни.
Фантазія весни.
Ну, що ще може цей інструмент? Можливо, не всі бачили, чули, як він працює, зокрема у твоїх руках, і що він може.
Угу. Ну от е, просто фрагменти.
Фрагменти
Навіть ті, які є в збірці, які я хочу, щоб діти так само могли виконати, кому цікаво. Або, наприклад, цю ж мелодію Скорика легендарну, ну, у мене реально три роки просили ноти, в мене ніяк руки не доходили. Нарешті вона є в цьому збірнику і є перекладена і відкоригована людьми з, ну, з освітою, які на цьому всьому знаються.
в збірничку.
Тому, от, наприклад, Beatles.
От у вас оператори замовляли «Червона рута», да? Щось таке більш джазове. От відомий класичний твір, ну його можна вважати класичним. От що не візьми, можливо, у вас якісь
Це екзотика.
<laughs> екзотика?
От, так, от, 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 оця екзотика, от люди сприймають це як екзотику, певно. Ну, знаєш, нам подобається там їздити десь за кордон, дивитись якісь стародавні культури.
Угу, угу.
Зараз багато хто приїжджає, наприклад, в Карпати, там фотографують, знімають гуцулів. Це цікаво, це красиво.
Угу.
Але іноді таке враження, що навіть люди там з Західної Європи, які приїжджають, от вони до цього от не більше і ставляться як до цікавого і красивого. Знаєш, ну от з бандурою та вийшов, без саме мучу заграв, це чудово, красиво.
Угу.
Але, ну, але, але ж різниця, та? Все одно там, між і між.
Ну, цим ми показуємо, які є можливості в інструменту. Бо насправді у нас, от, якщо відбувається якась шоу-програма чи концерт, у нас не є тільки в репертуарі показати всі хіти, які можна зіграти на бандурі. У нас є блок традиційних творів, є народні пісні, є жартівливі, повстанські. І з часом це все переходить в хіти, в електронні композиції, в мікси, джаз, імпровізація і загальний такий драйв і шоу.
От, тому е, ми показуємо абсолютно з різних сторін цей інструмент. Як реагують іноземці, ну, я не знаю, як кожен особисто реагує, але за кордоном, ну, да і в Україні так само, у людей як мінімум потрійний шок, ті, хто не знають, шок від того, як виглядає інструмент, як звучить і що на ньому звучить. І це безумовно, це, ну, така якби...
Ти свого часу, я знаю, займався, так би мовити, українськими ем, дискотеками. Навіть у Криму, здається, дебютував як діджей з україномовною музикою.
Мене так дістало в Криму все, що звучало навколо в таборі, де я працював, що я і започаткував там це.
Ну, є таке, ну, може, напівлегенда, напівміф у, у людей, які не заангажовані там в музиці, що там в Україні елементарно не вистачає музики, яку би можна там цілодобово крутити на музичних еф ем-станціях. Це неправда?
І її настільки вистачає, її настільки багато. І я просто дивуюсь всім музикантам і гуртам, і мій низький уклін, які продовжують робити, незважаючи на те, що їх ніде не крутять. От у мене, як мінімум, я навіть, не, щоб не збрехати, скільки, ну, ну гігабайт, ну, ну п'ятсот.
Української музики.
Україномовної, не української. Ну, тобто є українська російською мовою.
Україномовної музики, так. Тобто це від, умовно кажучи, від, від автентики до, до,
Це все, це від дитячих пісень, автентика, так, різні мікси, діаспорянська творчість, діджеї українські, рок-музика.
до електронної.
І це було ще років три назад, я вже просто не встигаю за цим слідкувати, бо з кожним роком більше гуртів, більше молодих виконавців, і це чудово, що вони співають українською, а, а їх і не крутять, тому що не знають, а не знають, бо не крутять. І тут питання, питання до ЗМІ і до еф ем-станцій, яке мене надзвичайно хвилює і дратує.
Це замкнуте коло. Ну, але кажуть, не формат, люди не будуть слухати українську музику. От.
Ви знаєте, якби один, хоча б один якийсь бізнесмен просто ради експерименту от створив чисто україномовну, цілодобову еф ем одну хвилю, одну. Просто ніхто не задумається, це повний жах, що на Україні нема жодної україномовної еф ем-станції цілодобово. Навіть, я ж знаю, ти працюєш на Радіо Культура, нема вас навіть на еф ем. Тобто от моя мама, велика шанувальниця вашої програми, вашого радіо, не чутно його. Тим, хто їздить в машинах, тим, хто слухає поди, плеєри, телефони. Тобто зв'язок це, відірваність.
От на твою думку, я, як, люди, як людини молодої, це, це якась спланована, я не знаю, це змова якась вселенська проти України, ну, в лапках, без лапок, чи це просто недбалість і невігластво?
Та тут все разом. <laughs> Таке питання, яке так в двох словах не розкажеш. Ми знаємо нашу, наш тяжкий шлях, скільки було знищено достойних людей в період всієї нашої історії. От, але для мене теж є певним чудом і цей Майдан, і те, що люди продовжують боротись, і їх чимало. От, це піднімає дух. Єдине, що от, що поки це, ну, не будемо наперед згадувати, але я маю надію, що призведе до якихось позитивних зрушень і змін. От, Я думаю, що чимось це сплановано, бо, знаєте, зараз вже давно скрізь в інтернеті відверто говорять про певні речі, про те, хто нам заважає і чому це робиться. От, і...
Для тебе важлива громадянська позиція?
Так, надзвичайно важливо.
Як, як окремо, як для людини, чи і як для музиканта, зокрема?
Важливо в усіх відношеннях, бо я почув гарну фразу таку, виступали ми мистець... від мистецької сотні в Українському домі з хлопцями, і там була акція «Митець дорівнює борець». От, от мене теж недавно запитували, чи має е, музикант, співак, артист е, закликати до чогось або висловлювати свої політичні якісь ну, думки. От щодо політики я не знаю, а щодо саме громадської позиції, тобто, ну, я особисто вважаю, що на Майдані стоять люди за людей. Вони борються за справедливість. Все. Тобто я не хочу ніку, я, я, ми не можемо, ми не живемо з Кличком чи ще з кимось, щоб знати все, всю цю правду. Але я бачу очі цих людей, я знаю, чому вони там. От, і тому я думаю, що артист, тим більше, якщо в нього є якась там, хоч, ну, хоч мала, будь-яка популярність, або навіть велика, от Океан Ельзи взяв, написав в Твіттері, я йду на Майдан, беру друзів, йду на Майдан. Все. Це приклад. І якщо е, людина вірить,
Це приклад, але це і спекуляція, розумієш? Ну, наприклад.
ну,
Тому що от ти там впливова людина, там, от до тебе на концерт прийде там п'ятдесят тисяч людей.
угу.
Чи готовий ти нести відповідальність завжди, що з тими людьми може статися в будь-який момент?
Відповідальність ні, але мені здається, настільки все очевидно, настільки очевидні провокації, настільки видно, де біле, де чорне, де правда, де брехня. Тому, я думаю, Вакарчук несе відповідальність, коли так робить, і коли це за добро, і коли ти в це віриш, і це дійсно воно, ну, мені, наприклад, особисто це вдається чесним, правдивим, справжнім, і що в цьому, ну, є доля перемоги і доля успіху в майбутньому. Тому я якби вважаю, що це потрібно підтримувати. І
Чи повинна трапитися, відбутися якась ревізія цінностей?
вона вже відбувається.
Вона відбувається.
Вона відбувається, от я ж казав, з того часу, як я почув «Славу Україні» російською, і відбувається щодня, причому настільки швидко. Нас...
Україні загрожує ця глобальна, можливо, така проблема там, ну, споживацтва. Тобто це вже реальна проблема в Україні. Тобто коли, ну, на ці, от ці всі речі, про які ти добре розказав, і так, очевидно, має бути, але вони десь на другому, третьому, то й на п'ятому плані, знаєш, в піраміді цього Маслоу. Там їсти спочатку треба, вдягнутися, жити десь, квартира, машина.
Угу, угу.
Тобто є речі, які видимі, видимо, видимо. У мене до, до, дорогий, там, дорогий костюм чи, чи велика машина, її видно. Мою національну приналежність не видно. Моє вболівання за там, твоє, за українську музику, його не видно.
Ну, це все виховується перше в родині, має бути власна гідність, власна гордість. І я б не сказав, що люди стоять на Майдані лише за мову чи за українську культуру. Там все вже перемішалось, там, якщо, ну, ти, думаю, бачив всі ці банери, всі перепости, чому виходити туди. Тому що все всіх дістало. У мене, наприклад, я бачу поки єдину проблему – це е, зв'язка зі Сходом і правдивої подачі їм інформації, тому що я інколи таке читаю, волосся дибом стає, наскільки люди, ну не те, щоб відірвані, я не кажу, що ми різні, ми не різні, просто туди постійно впливають інформаційно так, що у людей просто вже змінена свідомість, змінені поняття, все підмінено і, ну, нас, ну, важко навіть щось доводити. А, але це ж наші люди. І міліція – це наші люди, і Беркут – це наші люди.
Тобі не здається, що, що нам не хочеться просто прощатися, ну, вже зараз, напевно, і недоречно говорити, що з молодістю, бо, ну, там, нашому поколінню з молодістю прощатися, ну, ще поколінню наших батьків, можливо, так? Тоді, колись їм було добре, вони починали життя, і за цим є певна ностальгія. Але, можливо, це певна, певний страх от втра-, втрати відсутності ідентичності, вибач, що так заплутано, яка там в, в радянські часи, вона, ну, так чи інакше, вона, ну, вона посувалась. Не треба було ідентифікувати себе там з, з нацією, тим більше, з народом конкретно.
Угу.
А була така безособова річ. Був просто громадянин великої держави, в якої є танки і авіація.
Угу.
І, можливо, страшно зараз, ну, зізнатися собі в чомусь, ну, як ти це зробив там в якомусь юному віці, під впливом когось.
Ну, я можу сказати за свою...
Страшно стати українцем, от, от так, от просто.
Та це взагалі питання в мене має виникати. Ну, мен... це мені здається, як молодому. І я думаю, що майбутнє за молоддю, і так було завжди. Якщо брати до уваги мою маму, ну, вже середнього віку, якраз про що ти говориш, ну, в неї ніякого страху немає. Вона цікавиться теж історією, вона знає, що таке Україна, знає про наших героїв. У нас така історія, нам настільки багато є чим пишатись, може позаздрити будь-хто в світі. То який може бути страх? Просто бери, знай, люби, поважай, цінуй. А якщо за двадцять років ні політики, ні жодна влада, ні жоден президент не сформували толково одною фразою національну ідею, якщо не було ніяких по українській мові нормальних державних програм, і сьогодні їх нема. Якщо це все роблять волонтери, люди, які не мають це робити. От мені так шкода, наприклад, всі, хто стоїть там ночами, так? Вони могли б написати новий твір, написати новий вірш, зняти фільм, а вони стоять, бо все їх це дістало. От, і, ну, який страх? Ніякого страху немає.
Страху немає.
Абсолютно.
Що таке Україна єдина? Ти поїздив, до речі, ти багато гастролював і по світу, не лише Україною, Україною, очевидно. Бачив різних людей і за кордоном, і в межах українських кордонів. От що для тебе, можливо, в такому культурному полі єдність українська?
Україна єдина. Це ваша програма. <laughs> Я, я взагалі би, ну, я би, можливо, так зробив.
Ну, наша програма — це ясно. А от
Україна тире єдина. Ну, по суті, єдина, зрозуміло, що вона єдина, це немає іншої України, у нас одна вона земля. Ну, для мене це, мабуть, комплекс всіх оцих цінностей. Це єдина мова, я не вважаю, що мож, можна знати багато мов, рідна все одно одна. Це шана нашої культури, це єднання людей, це боротьба за цю ж таки справедливість, честь і гідність. І коли це все в сукупності, нарешті я вірю в це і думаю, що так і буде, воно вибухне, вибухне, ну, в позитивному сенсі цього слова, то все у нас буде добре. Слава Україні!
слава Україні, героям слава! Дякую Ярославові Джусю, який сьогодні гостював у нас у студії, музикант, бандурист, діджей, засновник і керівник гурту «Шпилясті кобзарі». А вам на все добре.